Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми нічого не ремонтуємо, нічого не ламаємо, нічого не справляємо. Сьогодні ми будемо займатися модифікацією, називайте як хочете, модифікацією значить, мого автомобіля Nissan Note. На коробочці є отакий ось тільки розпознавальний знак один і все, більш нема нічого. Ну, таке всяке разне. Made in China, але то не суть. Значить, захотілося мені перетворити наш автомобіль в мультимедійний центр. І, значить, була заказана автомобільна магнітола на базі Android. Ну, зараз хочу вам показати, що це за магнітола, що воно таке. Та я думаю, ви всі прекрасно бачили і знаєте, яке воно, але не суть. Теж хочу похвастатись. В общем, така ось магнітолка на базі Android. Так вона виглядає ззаду. Ну, сама звичайна китайська магнітола. Це не суть. Це раз. Комплект поставки. Дві такі бумаженці, сама автомагнітола, два кронштейна. Значить, відеокамера заднього виду, сама камера, також довгі провода, кабель живлення, пакетик з двома винтиками, ну і папер. Це другий момент. Тоді зараз ми це кинемо, щоб воно нам не заважало. Це так. Ну і третій момент. Це таке начиння. Комплект гвинтиків. USB 1, USB 2. Роз'єм, не знаю до чого. До камери, не до камери, не знаю, не підписаний. Тоді роз'єм відеовходів чи відеовиходів. Що тут? Аудіо аутпут, сабвуфер, мікрофон. В общем, відеороз'єми. Стандартний кабель до цієї магнітоли з наклейками, що де який провідок за що відповідає. І антенка GPS.
Оце отак от. Значить, що? Ну, тут зрозуміло, що інструкціон не пойми який, ну, отак воно виглядає. Хто що за що відповідає, не зрозуміло. Тобто розпіновка силового роз'єму є. Все остальне, ну, догадайся сам. Що там, куди там, без поняття. Оце так. Тут взагалі не зрозуміло, що тут. Що тут? Отак. Отак все це діло виглядає. Не зрозуміло. Якось так. Ну та, я думаю, YouTube нам допоможе в цьому ділі, якщо ми щось не знаємо. До нас ось, до речі, прийшов наш помічник шерстяний, який теж хоче на шматочок сирка заробити, хоче нам допомогти. Бачите? Ну то ми йому надамо таку нагоду, допоможе і він нам. Значить, дивіться, що ще було додатково заказано. Додатково я замовив отакий комплект. Може, кому знадобиться, може, не знадобиться. Бачите, там воно пописано, до чого воно підходить. Значить, в чому суть? Суть в тому, що <clears throat> на новій автомагнітолі роз'єм антени має, ну, стандартний для нас звичний роз'єм. На штатній автомагнітолі Nissan, Нісановського автомобіля, роз'єм антени ось такий. О. Ну, відповідна частина від цього. Тобто тут отакий штекерок, там відповідний той, що входить сюди. І <clears throat> підключити без адаптера, без перехідника саму антенну, ну, ми не можемо. Через те, що там антенна з активним підсилювачем, бо без підсилювача вона практично не працює. Значить, на просторах інтернету лазив, дивився, отакий ось концурок проводка з колодочкою і з роз'ємом. Ну, так, навскидку, там, від 160 там, до 300 гривень можна було знайти. Значить, я взяв отакий роз'єм, це стандартний нісановський роз'єм. Щоб мені не мучитись, не різати проводку. Я цього край не люблю і я цих людей не розумію, ті, що цим займаються, <coughs> що ріжуть проводку штатну. Проще купити і дешевше, і вигодніше. Тобто це завжди будуть нормальні з'єднання. Купити таку річ. Так, продовжуємо. Трошки відволікли. Значить, ще раз повторюся. В моєму випадку було прийнято рішення купити отакий перехідничок стандартний. Це для автомобіля Nissan, ще раз повторююсь. Вартує він Навіть трошки дешевше, ніж деякі продавці пропонували просто за отакий ось концурочок провода із роз'ємом. Оце так от. Воно є, ну, без всяких проблем в інтернет-магазинах. Можете купити і не заморачуватися. Дивіться, ще один момент. Люди скажуть, там, а вдруг не підійде, ніде нічого. Роз'єми, той, що йшов в комплекті, і, відповідно, той роз'єм, що йде з перехідником, розпіновка, розцвітовка відповідає дійсності, все класно, все нормально. Тобто китаєць, той, що виготовляє всі ці речі, він не зацікавлений, щоб у нього були проблеми, щоб у нього зривалися контракти на поставки, на всю цю річ. Хоч воно навіть не багато стоїть, але коли його заходить десятки, а може й сотні тисяч в іншу державу, ну, китайці, вони дуже правильні люди. От так от. Тому будемо питатися, спробуємо, по крайній мірі, внедріть, встановити нашу магнітолу замість штатної. От якось так. Тому зараз іду, пробую трошки розібрати консоль. Ну і включусь, покажу вам, може, там деякі нюанси, хто зна, хто не зна, як все це діло розбирається. Так, і так, продовжуємо. Я вже в салоні автомобіля трошки розкрутив. Дивіться, я вам покажу, розкажу. Тут ось коврик полік лежить. Він знімається і у нас відкривається доступ до двох гвинтів. Викручуємо їх, там два гвинта самонаріза. Це раз. І внизу, ось тут, якщо побачите, стоїть отака заглушка. Отака. Бачите, тут ось пазики є під піддівочку, під викрутку. Викруткою піддіваєте обережно. І там також буде два самонаріза. Викручуєте все це діло, обережно знизу приподнімаємо і витягуємо. Значить, тепер дивіться, ось тут ось зверху, бачите, ось такі крючки. Їх 4 штуки. Не треба піднімати там вгору, вниз, туди-сюди. Просто оця вся консоль обережно тягнеться до себе. Обережно висмикуєте. Ну, в кого не виходить, можна ось за допомогою лопатки приподняти верхню накладку. Можна її взагалі зняти, але щоб її зняти, треба знімати оці ось саблі. Знімаєте, і ви побачите, у вас буде відкритий доступ до цих крючечків. Їх можна акуратно натиснути і потягти магнітолу. Значить, магнітолу як витягуємо, дуже не смикайте, дуже не тягніть, бо жгути дротів не дуже довгі, воно вам не дасть його витягти все чоком на зручну відстань, скажімо так. Тому все робимо з чувством, обережно, щоб не повиривали провідники. От якось так. Тому зараз я все це діло відключаю і далі включусь, покажу вам.
Так, в общем, дивіться, ось я видер. Отак все це діло у нас виглядає. Ось, бачите, отакий роз'єм. Один, ось роз'єм. Другий. Якось так це все у нас виглядає. Залишається ось такий якийсь роз'ємчик, такий ось роз'ємчик. За що вони відповідають, я поки що не знаю. Але я здогадуюсь, це може йти або може на оці кнопки. Ну, ми подивимось. Хоча керування кнопками должно йти з цього роз'єму. І ось цей ось роз'ємчик AUX у нас також залишається. Ось бачите, це роз'єм AUX. Отак от. Тому ось наша балда. Зараз спробуємо, підемо її знімемо і спробуємо поставити нашу китайську куплену, ту, що ми тільки купили. Так, шановні, в общем, підкинув я саму магнітолку, рішив провірити. Вибачайте, що я вас кручу головою догори донизу. Ну, ось дивіться, включаємо запалення. Бачите, все у нас працює.
Привітик вже зараз буде через секундочку.
Радіо працює, все класно, в принципі. От якось так.
Від наші маємо вітання.
В принципі, непогана магнітолка. Ось дивіться, що мені не сподобалось, що мало інформації в інструкції. Ось нажимаємо Setting. І тут у нас є, бачите, інформація про девайси, device port. І нажимаємо. Бачите, розпіновка, де який роз'єм, за що відповідає, тобто де, куди, що підключити. У нас все це діло є. Бачите, як удобно. Тобто, насчет цього китаєць молодець. Але, ну, прийшлось трошки помудохатися. Бачите, як переводи. Мова стоїть українська, а переводи ось так от. Ну, я думаю, це не суттєво, то ми можемо поправити. Ось таке діло. Кнопочки, в принципі, управляють. Тут і громкостю регулюють. Все це діло управляється, переключається. Як все це діло зберу, покажу, як все це діло програмується у нас. Тому так. Тепер по поводу того, чи треба щось пилять, чи не треба щось пилять, щоб поставити оцю річ сюди в консоль. Да, треба. Ширина магнітоли 102,5 мм, а роз'єм шириною 100 мм. Тобто 2,5 мм потрібно сточити. Як це робити? То ли напільником, то ли ножом, то ли болгаркою. Кожен вибирає свій власний варіант.
Я ще не оприділився, як це робити. Ну, думаю, спробую. Щось должно вийти в мене. Тому поки що так. Поки що так. Піду, спробую, попиляю, може щось і вийде. Далі включусь. Так, шановні, продовжуємо. В общем, закріпив я нашу магнітолку отак із внутрішньої сторони. Показую спереду. Вибачаюсь, провод аукса. Отак все це діло у нас воно виглядає. Прийшлось трошки сточити нижню полочку, верхню полочку, щоб вся ця штука влізла у нас сюди. Ну, влізла, воно трошки випирає, але це не суттєво. От якось так. Тому зараз розключаю наші розйоми сюди і йду монтую в автомобіль. Якось так. Так, в общем, шановні, отак все це діло тепер у нас тут встановлено. Отака класна штучка у нас є. Воно, в принципі, у нас все працює. Давайте. Музика. Дає треки. Все тут у нас працює. Ще паузу не запрограмірував. Оце так от. Ну, в принципі, магнітолкою я доволен. Bluetooth, Wi-Fi, вся оця штука в ній є. Працює доволі таки непогано. І виглядає також презентабельно. От якось так. На другу частину я залишу монтаж або встановлення <clears throat> відеокамери заднього виду. Там віддільна історія буде, відео також буде довгеньке, я думаю, цікаве. Для єнотоводів буде корисно. Тому на цій ноті, я думаю, буду все це діло завершувати. Ще раз подивимось, бачите, ну вибачайте, воно ніч на дворі вже. Хотілося завершити все це діло. Тому, кому сподобалось, робимо так, кому не сподобалось, то не сподобалось. Можу сказати одне, що допомагайте знайомим, близьким, рідним. І можу сказати лише одне, що далі буде.